Hello, дивимося, як зцілити рани своєї душі. Такий розклад, знову ж таки, три позиції. Так, обирайте свою. Як зцілити рани своєї душі. Я думаю, що ви бачите, да, карти? Перша, друга, третя. Угу. Ставте на паузу. Пам'ятаємо про те, що це онлайн-розклад, і він не завжди може резонувати з усіма. Особистий розклад ви можете замовити, номер телефону я вказую в описанні під відео. Так. Починаємо з першої. Перша позиція. Як зцілити рани душі? Просто буду додавати і получати відповідь. Відпускати, відпускати е, ці, чувствувати себе вільною, відпускати старі якісь моменти, понять, що все в ваших руках. Однозначно. Ой, однозначно. Ви тут за любов страдаєте, боїтеся, що не буде у вас сім'ї, буде сім'я. Благословення з рода є. Определитися, що ви хочете. Який мужчина должен бути, понимаєте? Без, без обману. Змінити, змінити взагалі свою долю ви зможете, правильно обравши мужчину. Не закриватися від того, ну да, не закриватися від, від минулого, це був досвід. Вот. А зараз треба усвідомити, чітко усвідомити, кого ви хочете бачити біля себе. Очистити, знаєте, що ту чувіху, яка в собі, або того чувака, які займаються самобичуванням і не довіряють простору. Чим більше вкладаєшся, чим більше вкладаєшся, тим більше кайфа і наповнення. Тому вкладайтеся зараз максимально в себе. Мужчина буде, мужчина буде у вас, все тут буде добре. Просто треба трошки попрацювати над собою. Да, у вас тут все буде хорошо. Ви виходите зараз на новий рівень, все нормально. Дівчонки, тут просто, просто зайнятися собою, осознанням того, що я хочу, і зрозуміти, що я вільна в своєму виборі, все залежить тільки від мене. Головне, як я ставлюся до себе, якщо я до себе ставлюся а, як до висококласної душі, висококласної людини, такий чоловік до мене прийде. От і все, він просто мені відзеркалить мене. Все.
І дати запрос Всесвіту, який мужчина должен бути. Родственна душа. Друга позиція. Як зцілити рани душі? Вийти із зони комфорту, де ви закриваєтесь і не дозволяєте, і не дозволяєте взаємодіяти з простором, з землею, з людьми. Ви закриваєтесь, ви ждете подвоха. А, дальше. Хочеться сказати, що рух вперед. Куди? До себе, самореалізація. Самореалізація. Запитати себе, чого я хочу, і ким я хочу бути, або ким я є, і як я ще можу, як я ще можу вдосконалювати себе, аби кайфувати від самої себе. Карма. Прошлое відпустить і вернуть собі, вернуть собі. Знаєте, коли ви будете вертати собі свою енергію? Тоді, коли піде, коли пропрацюєте свій страх. Що тут за страх? Страх втрати. Від того і контроль, від того і переживання у вас є е, страх втратити зону комфорту, рідних, близьких, людей, які прийшли, е, цінності. От коли у вас не буде страх втрати, в будь-якому випадку ми коли-небудь будемо втрачати, і це нормально. Воно нам, нам нічого не належить в цьому світі. Нам належимо тільки ми. Тобто, типу, і то рано чи пізно цього аватара вже не буде. Усвідомте цей аспект, і тоді а, пройде вся боль з душі. Позиція номер три. Так, дивимося. Відпустити людину, яка пішла, ви ще до цих, до цих пір не відпускаєте. Або у вас стосунки такі, де ви собі бажаєте, щоб у вас були ці стосунки, а чоловік вам показує, що він не готовий йти в стосунки. Дозвольте йому піти від вас. Просто відпустіть ситуацію. І дозвольте, внутрішньо дозвольте, щоб він пішов. <clears throat> Однозначно. Однозначно, тоді вернеться вам ваша енергія. Душа тоді. Душа тоді піде на новий уровень. Да. Тоді буде здвиг вообще по всьому. По всіх, по всіх процесах у вашому житті. Отак. Все. З найкращими побажаннями до вас, мої дорогесенькі. Люблю, цілую, обіймаю, па-па.